Всім привіт! І це я. У нас сьогодні друге число, січень. О, чого у нас ехо йде? Ладно, не важно. Друге число січня 2025 рік. Я приїхала домой. Разом з Мирославою. Де ти? Покажись. Да. І ми зараз. Це вообще наше легендарне місце. У нас тут, наверное, буде цього разу максимально багато розпаковок, я так думаю. І така погода вообще, як будто весна, як будто 2021, да. І я вообще не робила розпаковку своїх подарунків, тому що вони були в Житомирі, а я от тільки от приїхала. То вот. Сейчас будем делать unpacking. Так, починаємо. Зараз я поки це от відкрию його, one moment. А поки я вам хочу розказати про те, що я не знаю, що я хочу вам розказати. Пока. Сейчас, ладно, все, открываем. Года не прошло, я открыла. Ну, давайте начинаем. Что ты Баффи мучаешь? Ой, вони ще всі в блёсточках. Перше це манго сушене. Я його обожаю, так що респект. Шампунь від Garnier. Вот. У мене точно така сама маска, так що, ну, це теж корисна вещь. Ну, і я, в принципі, просила це в Санти, так що мені по кайфу. Дальше це такі філери для волосся, для якогось там пошкодженого, для живлення. Вот, да. Реклами не буде. Ну, мені кажется, традиція всіх, те, що це дарить носки на Новий год. Ну, це типу гольфи такі м'ягенькі. Дальше це палетка, не палетка, а хайлайтери від Glambi. От в таких тонах. І туш, оця от запарсна від Eveline. Така от естетика. У мене все получилось в цветах оранжевых. Вот. Вообще, я ще трохи прихворіла, так що да, ждіть слухать мене всегда, где старый. Ну, всім пока. Мы запускаем заставку.